Дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами спробуємо зробити криницю. Для цього оберемо циліндр, бажано різнокольоровий, візьмемо жовтенький, можемо змінити колір. Зробимо правильний круг. Для цього оберемо 50 на 50, ну, можливо, більше, давайте 60. Змінюємо розміри. Збільшимо висоту, подивимося з усіх боків на нашу криницю. Ну і зрозуміло, що треба зробити отвір. Для цього обираємо, ні, можемо скопіювати цю фігуру, зробимо її трохи меншою. Якщо у нас було 60 на 60, то зробимо 58 на 58. Робимо її прозорою, зменшуємо трохи висоту, зробимо 30 і накладемо на нашу фігуру. Трохи підніму, щоб ми бачили, де вона у нас сховалася, і накладаємо. І знову ж дивимося, як в попередніх відео, на те, щоб з усіх боків у нас однаково виглядала. Мабуть, дуже тоненько буде. Давайте ще трохи зробимо не 58, а ще менше, скажімо, 56 на 56. Так буде краще. Ще раз дивимося, щоб з усіх боків у нас була однакова відстань. Бажано. Ні, дивимося. Ось так, майже все красиво. Ну і як в попередніх відео я показувала, що треба виділити обидва об'єкти і об'єднати їх за допомогою кнопочки «Об'єднати». Ось ми маємо основу нашої криниці. Тепер будемо робити стовпи, на яких буде триматися дах. Обираємо знову ж циліндр. Тепер нам треба його зробити високим і дуже вузеньким. Скажімо, 10 на 10.
Навіть можна менше зробити, тонший. Ось так візьмемо 7 на 7. Так, 7 на 7. Скопіюємо його, тому що нам потрібно два таких циліндра. І прикладаємо до нашої криниці. Бажано, щоб вони були симетричними, тому будьте уважними, пригляньте з усіх боків, щоб вони стояли на одній лінії. Передивимося, щоб у нас все рівненько було з усіх боків. Можливо, навіть знизу подивитися рівненько, щоб вони стояли, ці стовпи. Тепер будемо накладати на них дашок. Беремо фігуру дах і розтягуємо її, щоб вона накрила наші стовпи. Зрозуміло, що спочатку попасти дуже важко, навіть не вміщується в мій екран, я зменшу масштаб. Ось ти бачите, де вона в мене. Ось таким чином. І знову крутимо і дивимося. Забагато я підняла. Знову ж допоможе нам наш конус, за допомогою якого ми опускаємо чи піднімаємо фігури. Ще раз, ще зменшу масштаб, щоб було краще видно. Тут ще от залишився отвір, тому нижче опустимо. Головне, щоб зверху ці стовпи не випирали. І ще треба подивитися, чи симетрично ось тут, відносно самої криниці. Ну, якось так. Ще можна ось тут трохи збільшити висоту, щоб якось естетичніше виглядало. І якщо завеликі для цієї криниці, то ви можете зменшити як ширину, то і висоту, ось таким чином. Мабуть, так краще буде. Так, і ще нам треба додати фігури для того, щоб можна було підвісити відро. Знову ж робимо маленьку відстань, ширину, ну, краще сказати, діаметр нашого циліндра.
Бачите, що в мене не циліндр я отримала, а ось так. Так, і тепер нам треба повернути, щоб розташувати його горизонтально. Ось за допомогою цієї 90 градусів. І переміщуємо на наші стовпи. Так, тепер дивимося з усіх боків, чи все у нас рівненько. І будемо сюди додавати, можливо, навіть трохи-трохи зменшити. От так. Так, тепер нам треба доробити ручку. Знову ж обираємо такий же циліндр. Ми робили діаметр 5, тому зменшуємо до 5. Так, і трохи. Так, знову треба попасти в потрібне місце. Ось бачите, як я його віддалюю. Так, вверх і сюди додаємо. Так, і ще кусочок треба додати для самої ручки. Можна навіть скопіювати цей фрагмент і зменшити його висоту. Копіюємо, зменшуємо висоту і обертаємо на 90 градусів. І трохи зміщуємо, щоб накласти його ось сюди. Так, ось таким чином ручка готова. Тепер будемо додавати відро. Можемо взяти конус як відро, щоб зробити звужене донизу відро. Пам'ятаєте, як нам відрізати, візьмемо там, скажімо, 40 на 40. І пам'ятаєте, як ми з вами робили дно у конуса, щоб отримати відро. Так, ось бачите, як його прилаштувала зовсім не так, як треба. Так, зміщуємо, опускаємо десь ось так. Можливо, навіть трохи треба було нижче опустити цю фігуру, ось так. І тепер маємо Відро з більш широким дном. Так, обертаємо цю фігуру на 90, на 180 градусів і будемо, можливо, трохи зменшимо її, бо вона не вміститься в наш колодязь. Так, 20. І тут візьмемо 20. І висоту трохи зменшимо. Ось таке відерко у нас буде. Так, перетягуємо його у колодязь. І треба його ще підвісити. Підвисимо на два циліндри, також зробимо їх вузенькими. Зробимо вузенькі циліндри діаметром десь 4, можливо, навіть 3. Так, тут поставимо також 3. І скопіюємо точно такий же. Тепер головне завдання нам попасти в потрібне місце, поставити їх на місце. Досить складна задача. Ставимо наші циліндри в потрібне місце і дивимося з усіх боків, щоб у нас все було рівненько.